На Рівненщині після пологів померла породілля та її новонароджена дитина. Поліцейські почали розслідування. Житель Сарненщини до смерті побив свого товариша та граната для міського голови. У Костополі невідомі підірвали боєприпас на подвір'ї очільника міста. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Смертельна випадковість. На Млинівщині чоловік втопився у колодязі. Знову підпал. У Квасилові біля залізничних колій невідомі підпалили сухостій. Бойовий порядок, дрони та штурм окопів. Як відбувається підготовка військових Національної гвардії? На варті безпеки. Щорічно двадцять п'ятого березня в Україні відзначають День Ес Бе У. Тих, хто веде боротьбу із тероризмом, захищає нашу державу від зовнішнього та внутрішнього ворога, а також щодня на фронті і в тилу бореться зі злочинцями та зрадниками. Зокрема, на Рівненщині протягом повномасштабного вторгнення було чимало резонансних викриттів та затримань працівниками управління Ес Бе У. Детальніше про це розкаже наша Лілія Мазур.
Відважні, сильні та незламні. Вони – працівники Служби безпеки України. Завдяки їхній роботі кожен українець відчуває себе захищеним. Щодня вони викривають колаборантів, затримують злочинців та зрадників, захищають нашу державу від ворога. Так, у нашій області працівники управління Служби безпеки України неодноразово затримували злочинців, які організовували схеми виїзду за кордон чоловіків призовного віку.
Встановлено, що до організації схеми причетні жителі Рівненської, Одеської та Тернопільської областей. Використовуючи бронь одного з агрохолдингів, що здійснює постачання зернової продукції за кордон, організаторам вдавалося оформляти ухилянтам безперешкодний проїзд через державний кордон України, нібито для укладання зовнішньоекономічного контракту з постачання зернової продукції. Співробітники С Б У регіону затримали на гарячому одного з організаторів під час спроби передачі необхідних документів своєму замовнику.
Серед наших співвітчизників є й такі, хто зраджує нашу державу, співпрацює з ворогом та прагне приходу руського міра. Втім, зусиллями працівників Ес Бе У їх викривають та затримують.
На Рівненщині співробітники Служби безпеки України викрили чергового прихильника комунізму та руського міру. У ході проведених санкціонованих обшуків правоохоронцями вилучено електронні пристрої, які будуть скеровані для проведення комп'ютерно-технічної експертизи. Досудове розслідування здійснюють слідчі Рівненського РУП. Наразі вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість приміткою один Кримінального кодексу України. Кремлівська шанувальниця прославляла злочинні дії армії Р Ф, мародерство, знищення житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури України. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт у вчиненні злочину, передбачено частиною першою статті чотириста тридцять шість приміткою два Кримінального кодексу України.
Нерідко співпрацюючи зі зрадниками та засилаючи своїх агентів на територію України, ворог намагався досягнути бажаного результату. Втім, і ці спроби були невдалими, оскільки працівники Ес Бе У завжди на крок попереду. Відтак на території нашої області затримували і диверсантів, які планували підірвати енергетичну та транспортну інфраструктуру нашої держави.
Крім підготовки до здійснення диверсії на одному з об'єктів транспортної інфраструктури Рівного, зловмисник передав розвіддані Російській Федерації щодо дислокації підрозділів Сил оборони регіону, у тому числі місцевих військкоматів. На підставі зібраних матеріалів слідчі Ес Бе У регіону повідомили зловмиснику про підозру.
Робота працівників Ес Бе У неоціненна та надзвичайно важлива, адже саме вони стоять на варті нашої безпеки. Телеканал ITV media group приєднується до привітань наших захисників, які відзначають своє професійне свято сьогодні, двадцять п'ятого березня.
Ес Бе У Рівненщини затримала рецидивістку, яка ввозила в Україну прекурсори, з яких виготовляють психотропи під виглядом прального порошку. До створеного наркотрафіку була причетна жителька Хмельниччини, яка вже мала судимість за контрабанду заборонених речовин. Жінка у лютому цього року запропонувала клієнту свої послуги із перевезення прекурсорів з Єгипту до України з приховуванням від митного контролю. Чоловік погодився і заплатив понад чотириста тисяч гривень та тисяча вісімсот доларів за товар і транспортні витрати. У березні зловмисниця полетіла до Єгипту, а доставку псевдоефедрину організувала через Італію. Зокрема, вона передала одному із приватних перевізників кілька сумок з продуктами та нібито пральним порошком. Передачу клієнт забрав на території України.
За даними слідства, зловмисниця маскувала іноземний товар у коробках з-під прального порошку та відправляла його до нашої держави через водіїв міжнародних пасажирських перевезень, яких використовувала втемну. Після ввезення прекурсорів в Україну учасники угрупування продавали їх своїм спільникам з нарколабораторій. У результаті комплексних заходів співробітники Ес Бе У затримали на Рівненщині організаторку наркобізнесу, яка переправила до регіону партію псевдоефедрину загальною масою тринадцять з половиною кілограм на суму понад три мільйони гривень.
Кермо та алкоголь – речі несумісні.
двадцять третього березня близько тринадцятої години дубенські патрульні отримали повідомлення про Д Т П, що сталося на автодорозі поблизу села Молодово Друге у Дубенському районі. Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що керманич «АвтоМазда» не був уважним за кермом, не обрав безпечної швидкості руху, наїхав на відбійник і з'їхав у кювет. Під час спілкування із водієм патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду позитивний – один і дев'яносто один проміле. Відтак на кермувальника склали два адмінматеріали. У Рівненському районі внаслідок Д Т П загинув пасажир буса. Про це повідомили в поліції Рівненщини. Зіткнення транспортних засобів відбулося двадцять третього березня близько тринадцятої на автодорозі Київ-Чоп у селі Грушвиця Друга. Слідчі встановили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц» із напівпричепом сорокатрирічний житель Житомирської області не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із автомобілем «Мерседес» під керуванням двадцятисемирічного рівнянина, який здійснив аварійну зупинку в крайній правій смузі. Унаслідок Д Т П травм зазнали водій та пасажир буса. Керманича після надання меддопомоги відпустили. Пасажир, тридцятивосьмирічний житель Волині, попри вжиті реанімаційні заходи від отриманих травм помер у лікарні. На тій же автодорозі двадцять шостого березня трапилося іще одне зіткнення. У Д Т П потрапив кросовер «Мерседес Ем Ель» під керуванням жителя Волинської області та «Опель Астра», керманичем якого був рівнянин. Унаслідок автопригоди травмувалася пасажирка «Опель Астра». Медики діагностували в неї перелом руки.
У салоні автівки також перебувало ще двоє малолітніх дітей. На щастя, вони не травмувалися. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування. Транспортні засоби з механічними пошкодженнями вилучені. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини автопригоди. Відповідно до огляду на стан сп'яніння водії були тверезі.
І знову траса Київ-Чоп. двадцять восьмого березня близько другої години ночі неподалік села Самостріли унаслідок Д Т П загинув житель Львівщини. Слідчі встановили, що мешканець Львівської області не впорався із керуванням та протаранив відбійник.
Унаслідок Д Т П водій легковика отримав травми несумісні з життям. Незначні травми отримав і сорокап'ятирічний пасажир, уродженець Львівщини. Обставини смертельної Д Т П встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Трагічна випадковість. двадцять п'ятого березня у селі Терешів на Млинівщині рятувальники дістали з колодязя тіло п'ятдесятишестирічного місцевого жителя, який зник у п'ятницю двадцять другого березня.
Востаннє його бачили у той же вечір, а потім він ніби крізь землю провалився, тож його рідні розпочали пошуки. Вони тривали три дні, в результаті чоловіка знайшли мертвим. Ми виїжджали на місце, поспілкувалися із друзями померлого та його односельцями. В наступному матеріалі ви дізнаєтесь усі деталі цього інциденту. Його шукали з п'ятниці і навіть не підозрювали, що він зовсім поруч. У понеділок, двадцять п'ятого березня, у селі Терешів трапилась жахлива ситуація, яка сколихнула усю округу. На дні колодязя на подвір'ї свого брата жінка виявила його тіло. Відомо, що чоловік зник іще увечері двадцять другого березня. Після того, як його сестра не змогла із ним сконтактувати, одразу почала пошуки. Через кілька днів вирішила заглянути у колодязь, на дні якого і виявила свого брата.
О, його знайшли як? Я був вдома, бо я не можу ходити. О, лежав, прийшла сестра його, та й питає, чи не було Петра. Я казав, що не було. Він ще був у мене в п'ятницю приходив. О, не було. Кажу, що шукайте його, бо там криниця така, ну, низенька. Ну, низенька це от. Кажу, може, де він крутив воду, а може, де пішов до людей. І вона пішла, взяла, я їй дав фонарик, вона посвітила, яка якась лашина там. От. І ми пішли туди, і то його зачепили бугром, витягнули, ну як підтягнули, тільки побачили, що людина, да й все. І приїхала М Ч С, поліція, та й витягнули його, да й все.
Опісля жахливої знахідки сестра п'ятдесятишестирічного чоловіка викликала рятувальників, оскільки самотужки витягнути його тіло було неможливо.
двадцять п'ятого березня близько чотирнадцятої години в приватному господарстві села Терешів Млинівської територіальної громади чоловік впав у колодязь. Надзвичайники за допомогою спецзасобів дістали тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Усі обставини трагічного випадку встановлюють працівники поліції.
Новина про те, що чоловік втопився у власному колодязі, шокувала усе село Терешів.
Ходила сестра, шукала його. Ну і десь якось побачили, що відро в колодязі там. Да й давай шукати, да й знайшли його там.
У селі про чоловіка відгукуються тільки позитивно, розповідають, був роботячим, безвідмовним та надзвичайно добрим.
Ми дружили. Ой. Хороша людина була, всім допомагав, добрачий такий був.
Вреда він нікому не робив, це точно. Допомагав, як попросиш, допоможе. Невідказний був чоловік.
Відомо, що п'ятдесятишестирічний чоловік був найменшим у сім'ї. Нині у нього лишились дві сестри, яких він дуже любив.
Доброю людиною був, слухняний був, слухав всіх. О, і люди його поважали, і він людей. Ну, добрий був, добрий. Ну, сестри є. Одна в Луцьку, а друга тут живе, в Терешеві. О, допомагав сестрам. О, І любив сестер. Ну, добрий, добрий був, нема що сказати.
Як розповіли у поліції Рівненщини, на тілі чоловіка не виявили слідів насильницької смерті. Відтак є всі причини вважати цей прикрий випадок нещасним. Та все ж розслідування триває. На Рівненщині під час пологів померла новонароджена дитина, а через три дні, двадцять другого березня, і її мати, яка була в реанімації. Це сталося у лікарні в Костополі. Анні Данильчук зробили кесарів розтин дев'ятнадцятого березня, а двадцять другого родичам повідомили, що жінку врятувати не вдалося. Рідні померлої звернулися до поліції. У лікарському свідоцтві про перинатальну смерть дитини вказали, що причиною є гіпоплазія легень. Як розповіли родичі загиблої жінки, з її пологами пішло щось не так. Відтак лікарі мусили зробити кесарів розтин. Тоді подзвонили до завідуючої відділення, яка розповіла рідним, що після пологів у мами була кровотеча, тому їй мусили видалити матку. І тоді її ввели в штучний сон, щоб вона укріпилася. Втім, через кілька днів все ж таки жінка померла.
Близько тринадцятої години надійшло повідомлення від родичів про те, що в реанімаційному відділенні Костопільської БЛІЛ померла тридцятип'ятирічна костопільчанка. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що костопільчанка перебувала в роддомі, народжувала дитинку, пішли ускладнення, і костопільчанка дев'ятнадцятого числа поточного року народила дитинку. На жаль, дитинка також померла дев'ятнадцятого числа. Вжитими реанімаційними заходами спасти життя породілі також не вдалося, і вчора, двадцять другого березня, вказана громадянка померла. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею сто сорок Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання лікарями своїх службових обов'язків. У разі доведення вини лікарів може загрожувати покарання до двох років позбавлення волі.
Судитимуть за смертельне побиття. п'ятого липня минулого року житель села Висоцьк на Сарненщині прийшов до будинку знайомого та наніс йому кулаком по голові не менше шести ударів. Як пояснює обвинувачений, загиблий нібито образив його матір, але запевняє, що смерті нікому не бажав. Зараз чоловік під домашнім арештом, йому загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. У Рівному правоохоронці викрили та затримали двох розповсюджувачів наркотиків. Про це розповіли у поліції Рівненщини. Бізнес наркоділки вели онлайн. Замовлення отримували з Telegram-каналів та відправляли їх, користуючись послугами логістичної компанії. двадцятиоднорічного уродженця Хмельниччини, жителя Рівного, поліцейські затримали під час відправки трьох посилок із амфетаміном загальною вагою п'ятнадцять грам.
двадцятивосьмирічного рівнянина викрили під час відправки одинадцяти посилок із канабісом та галюциногенними грибами загальною вагою вісімдесят грам. Під час обшуків за місцем проживання наркозбувачів поліцейські вилучили майже кілограм наркотиків шести видів – канабіс, амфетамін, мефедрон, ел ес де, галюциногенні гриби та гашиш. Вартість вилученого у них товару за цінами чорного ринку становить сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Злочинну діяльність складменів задокументували працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Рівненського районного управління поліції за інформаційної підтримки відділу кримінального аналізу та за процесуального керівництва Рівненської окружної прокуратури. Зловмисників затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. двадцять сьомого березня слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру у збуті наркотичних засобів за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Дві гранати під двері. двадцять сьомого березня близько третьої ранку один із мікрорайонів Костополя прокинувся від гучного вибуху. Епіцентром стало подвір'я виконувача обов'язків міського голови Костополя Давида Дідуха. Ми були на місці події та поспілкувались із сусідами посадовця. Про те, що, на їх думку, сталося та хто серед підозрюваних, дивіться далі. Одна граната на подвір'ї, інша під колесом службового автомобіля. двадцять сьомого березня близько третьої години ночі тут пролунав вибух. Невідомі кинули гранату еф один на територію домоволодіння виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Його сусідка Євгенія розповідає, вибух був настільки гучним, що поприкидались чи не усі мешканці мікрорайону.
Бабахнуло, всі посхвачувались, повибігали на двір, не пожару, нічого нема.
Угу.
Ніч темна, око виколи, три часа ночі. Десь отак в ту сторону собаки погавкали і все.
Угу.
То син бачив з окна, каже, бо він зразу відкрив, то каже, що біля машини так, як дим був.
Євгенія додає, на щастя, обійшлось без жертв та загорання, бо ж на вулиці будинки знаходяться зовсім поруч один від одного. Відтак, якби зловмисники кинули гранату в авто, а те вибухнуло, могла б бути біда.
Це варвари якісь. О, по-перше, а по-друге, якби загорілась та машина, наша ще ніколи не ставили на дворі, а то як на то те поставили тут на дорозі. То якби загорілись ці машини, то це ж страшне, то ж хата на хаті. Хай Бог милує. О, да й отаке. А що воно случилось, хто його знає. Ну, Комусь, видно, не, не чи не вгодив, чи ну не знаю. Геть не знаю, що казати.
Опісля події на місце одразу приїхали правоохоронці та вибухотехніки. Під час обстеження території поліцейські виявили уламки від розірваного боєприпасу. Крім того, під колесом легковика виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о третій годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та неза-, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Сам же Давид Дідух коментувати ситуацію навідріз відмовився. От, на думку сусідів міського голови, ситуація, яка трапилась тієї ночі, наслідок його політичної діяльності. Мовляв, деякі його рішення не подобаються не лише костопільчанам, а й самим політикам.
Оце починається, або самі себе зривають, або хтось їх зриває. Все це моє, це лічно я те, що думаю. Іде, е, йдуть дуже великі фінансові потоки грошей. Розумієте? І вони ці потоки ділять між собою. Е, люди в окопах гинуть, а тут своя війна йде.
Нині правоохоронці намагаються з'ясувати усі обставини цієї події та причетних до неї осіб. Тож зовсім скоро ми дізнаємось, хто саме вчинив цей злочин. І знову підпал. У Квасилові біля залізничних колій невідомі підпалили сухостій. Відео з тим, як палало поле, неабияк сколихнуло соціальні мережі. За однією з версій, підпал могли спричинити неповнолітні жителі селища, які, за словами очевидців, в той же день гралися з вогнем. Чи справді це вчинили підлітки та яких збитків завдала пожежа, дізнавалися наші журналісти.
Біля залізничного переїзду у Квасилові загорівся сухостій. Це не на жарт налякало мешканців селища, тому що неподалік загоряння знаходяться приватні будинки та лісосмуга. А у деяких новинних ресурсах взагалі поширювалася інформація, що це палала меблева фабрика. Однак у Де Ес Ен Ес цю інформацію спростували.
двадцять сьомого березня о двадцять першій двадцять два на спецлінію сто один надійшло повідомлення про загоряння сухої трави між селищем Квасилів та містом Здолбунів Рівненського району. На ліквідацію було направлено чергове відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та вогнеборців місцевої пожежної команди села Корнин. Ліквідувати пожежу вдалося на площі пів гектара.
Практично відразу після появи відео з підпалом почали ширитися й версії причин пожежі.
За словами старости Квасилова Віти Кисільової, це міг бути і підпал. Напередодні пожежі до неї зверталися працівники Укрзалізниці, які побачили неповнолітніх жителів селища, що бавилися з вогнем.
В другій половині дня до мене звернулися працівники Укрзалізниці, які виявили на поблизу дистанції колій підлітків, неповнолітніх дітей, які гралися з вогнем. Я впізнала дітей, повідомила батьків про те, що провели з ними інформаційно-роз'яснювальну роботу стосовно того, до чого призводять пустощі з вогнем.
Також староста Квасилова додає, що вже дала розпорядження, щоб у навчальних закладах на території Квасилова провели виховну роботу.
Іде війна, і ми не знаємо, що можуть перевозити залізничним транспортом, що це може бути небезпечно як для населення, так і для працівників Укрзалізниці, так і для самих дітей. А також звернулася до начальника інспекторів ювенальної превенції з проханням провести інформаційно-роз'яснювальну роботу в навчальних закладах селища Квасилів.
Старший інспектор із запобігань надзвичайних ситуацій Андрій Цибарьов нагадує, що під час воєнного стану на території України за підпал сухостою передбачена адміністративна відповідальність.
В домогосподарствах чи на землях запасу сільськогосподарського призначення люди випалюють суху рослинність, чагарники і так далі. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Мінімальний штраф е, посягає три тисячі шістдесят гривень на громадянина України, а за порушення правил пожежної безпеки в лісах, в тому числі і біля лісових масивів, передбачена адміністративна відповідальність за статтею сімдесят сім, також штраф мінімальний на громадянина України тисячу п'ятсот тридцять гривень.
Бойовий порядок, дрони та штурм окопів. Днями відбулися показові навчання військовослужбовців Національної гвардії України. На них запросили і наших журналістів. Як усе відбувалося та в яких умовах готуються військові, у матеріалі далі.
Штурмували окопи, показували дрони та демонстрували свої бойові навики. Прес-тур, організований рівненським підрозділом Національної гвардії України, розпочався з інструктажу для журналістів. Їх запросили, щоб показати, як готують до служби військових. Для кожного видали бронежилет, шолом, автомат та провели експрес-урок з бойових порядків.
Бойова стійка. Вогонь! Ліва прикладка!
Також показали, як правильно надавати домедичну допомогу у гвардії. Інструктором з бойової підготовки був військовий із позивним «Док». Його було поранено на запорізькому напрямку під час мінометного обстрілу. Зараз вчить, як зберегти своє життя та життя побратимів.
Відпрацьовуємо надання допомоги як в в зоні під вогнем, так і в зоні тактичних умов, і на етапі евакуації. В зоні під вогнем безпосередньо по одному методу надається допомога, по зоні тактичних умов по другому, і на етапі евакуації також і по іншому. Медицина, так як і підрозділи закордонні, так і наші, зараз спрямовується як один із основних етапів підготовки. Тобто без медицини не варто нікуди йти.
Показали, як застосовують у роботі дрони, розповіли, чим вони відрізняються. Військовий із позивним «Князь» каже, навчитися керувати безпілотником може кожен, але це дуже відповідальна робота.
На нинішній час операторів, хорошого оператора обучити – це орієнтовно місяць, але це мають бути постійні тренування з особовим складом. Виявлення, наприклад, автомобільного транспорту, бронетехніки, груп проти, ну, противника умовно. Це все практика. Чим більше практики, тим краще оператор.
Показали журналістам і як проходять штурми окопів. Військові розповідають, вирішили йти воювати, бо хочуть захищати свою землю від загарбника та боротися за спільне майбутнє.
Як би там не було, цивільне життя, воно, ну, без військового зараз війну не виграти. Відповідно, питання цивільного життя залежить напряму від військових.
Підсумував день старший інструктор з бойової підготовки із позивним «Овсянка». На його думку, прес-тур – це чудова можливість показати, як проходять військові навчання у Національній гвардії.
Сьогодні ми скоротили цю базову програму. В загальному вона відбувається на протязі десь півтора місяців. Ми сьогодні постаралися деякі елементи скласти в один день для того, щоб військовослужбовці почувствували. Так само ви разом з нами попрацювали, відчули, що це таке на особистому досвіді.
Пам'ятайте, перемога України залежить тільки від нас. Вірте у наші Збройні сили та допомагайте їм. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!